Вафлі, ну, панкейки, горішки з згущенкою. Це просто круто.
В рамках тижня добрих справ у Подільському міському будинку культури відбувся смачний та світлий захід для юних мешканців громади. Працівники організували кулінарний майстер-клас для дітей, які перебувають під опікою та опинилися в складних життєвих обставинах. Із турботою та любов'ю до кожного маленького гостя організатори створили атмосферу тепла, підтримки і радості. Під час заходу діти мали змогу не лише дізнатися більше про кулінарне мистецтво, а й власноруч приготувати популярні солодощі – панкейки, бельгійські вафлі та печиво у формі горішків. Веселий настрій, аромат свіжої випічки та дитячі усмішки стали найкращим підтвердженням того, що добрі справи – це просто і важливо.
В межах щорічного проєкту «Тижні добрих справ» відбувається традиційний кулінарний майстер-клас для дітей. Сьогодні на захід запрошені діти із багатодітних родин та діти, які знаходяться під опікою. Ми так захотіли трошечки підсолодити їм життя, тому підготували такий солодкий майстер-клас. Кожен може знайти для себе заняття до вподоби, навчитися чомусь новому, поділитися, можливо, власним досвідом. Ми з радістю завжди чекаємо будь-які категорії населення, особливо дітей, у нас на майстер-класах. Вже підводимо підсумки тижнів добрих справ, тому сподіваємося, сьогодні всі залишаться задоволеними цим заходом.
А й справді, всі діти дуже задоволені, адже цей майстер-клас подарував їм не тільки нові вміння, а й відчуття підтримки та турботи з боку громади. І вкотре довів, навіть невеликі кроки можуть зробити світ добрішим.
Я зробив ці панкейки і зараз піду на, на інший майстер-клас. Мені це дуже подобається.
Цікаво, смачно, дуже корисно і дякую всім, хто це зробив.
Мені дуже подобається, тому що тут можна все робити безкоштовно.
Тож не забуваймо, кожна добра справа – це маленький вклад у велике серце нашої громади. Будьмо уважнішими один до одного, щирими у своїх вчинках і просто добрішими, адже добро має чарівну властивість повертатися. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.